Всім привіт, підписники, з вами Влад. Сьогодні ми пограємо в ось таку дуже класну стрілялку. Е, давайте поїхали. Всім смачного перегляду, класного і беріть е, печеньки, і все інше, чай, заварите чайочок, а ми поїхали. В цій грі я вам буду показувати, як... Ну, це дуже класна стрілялка. Все, що я про неї можу ска- сказати. Е, ну, наша ціль хоча б зайняти третє місце. Е, раунд триває одинадцять хвилин, нормально. Я не кажу, що це багато. Ну, ну це я ще снайпери дуже добрі і прекрасні. Тому я здалека теж вмію убив. Ну так, в них снайперська винтовка. Як я їх? Як я в них попаду? Мене в повітрі вбили. Вообще класно. Бачите, вони нас атакують. Ми їх теж попробуємо. Ну, добре. То це було добре зіграно. Угу. Йо-моє, а це було... Так, мінус один. Радар дає... Не говори, що радар не корисна штука. Це дуже навіть і корисна штука, яка може сказати, де є всі гравці на карті. Тому подумайте, наскільки це добре. Оп, так вбили. Мінус. Це дуже добра штука. Тільки... Оп. І мінус два. Я в цій грі одного разу зайшов і був і дуже добре грав. І ця гра мені дуже сподобалась. І підписники, у нас новий учасник. Матвій. Не той наш Матвій, який ще був на каналі дуже-дуже-дуже давно. А у нас появився ще один Матвій на каналі. Можете його в коментарях привітати. Він буде монтажером і зніматися в нас у відео. Е, тому він дуже класний, я вам, типа... А він скоро буде у відео і ще одне. У нас буде нова рубрика. Я можу для вас спалити, яка це, але не знаю, як ви на це відреагуєте.
Це буде рубрика іменно за тим Матвієм. Або ще з нашим старим Матвієм. Ця рубрика теж може бути або з Матвієм новим, або зі старим. Ну, ви розумієте. Як ми, як ми їх будемо відрізняти, в мене теж таке питання. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Ну так во. Дякую всім, що ви підписані. Будь ласка, підписуйтесь. Не забувайте і ставте лайки. Я для вас стараюсь, ось тут граю, це не якийсь там бот за мене грає, а я іменно граю. Нова рубрика буде зніматися завтра. Виложиться, можливо, на... через два дня. Вибачте, що так довго не було відео. Так, за снайперки мене вбили. Чого я не використовував всі ці штучки? Ну, радар добре. Я трошки тупанув. А всі інші я їх прибережу на останок, коли буде правда для чогось то робити. Во, во, це було жорстко. Так, давайте нам треба когось бити обов'язково. Так, мінус один. Снайпер? Я був за стінкою. Цікаво. Так, я оцього вже шало замучив. Так. Опа, сорок другий ранг, сорок третій. Та, я підписники вже навіть і прокачаний. Ем, я думаю, вам ця гра, не знаю, як зайде. Якщо зайде, зніму ще. Наступна серія. Ну, три лайка. Давайте попробуємо. Ми в цій серії знімемо лише один раунд, ви розумієте. Не, якщо хочете два, буде два. Але просто одну серію це буде трошки задовго. Бачите, double kill. Ні, це не був double kill. Double kill би не писав. А, а ні, три killstreak. Так, підписники, вибачте, я випадково відволікся, але я ще займаю перше місце. Чесно, я на десь на тридцять секунд відійшов. Воу. Я на першому місці. Імба. О, я ж того ще не забив? А ні. Я знов відволікся, як ви бачите, і до чого це привело. Так, де звук? Звук в ігрі. Ем, припустимо, головне, щоб ви мене чули. Так, того снайпера. Снайперів дуже важко, дуже важко вбивати.
Вов. Ну, ще так. А чому сімдесят два? А. Колись вона була на п'ятдесят, на кожній п'ятдесят. А щоб е, запустити ракету, треба е, сто вбивств. Ну, це важко. А як? Ну, добре, три хвилини ще, я розумію прекрасно, е, що ми їх, що ми, можливо, винесемо. Це на двадцять дев'ять, це вже важко буде. Угу. Угу. Давайте підходимо. Так, ззаді вбили. Ну, бачите, в мене картинки немає, Roblox заблокував. Відео. Ну там. Е, нова рубрика. Я, вона дуже класна. Добре, давайте вже по темі відео будемо говорити. Так. Беремо. Давайте, давайте. Е, ну, вигравати в цій грі, якщо ти на початку раунді хоча б на одному кілі, типу, зі всіма, е, це дуже добре. А потім на два, типу, ти маєш там вирватися хоч трошки. От тільки що був double kill. Я вже зайшов на їхню базу, типу, атакую їх. Добре, не вдалося. Бачите, в мене вже сорок. Угу. Ага. І віддаємо. А я думав, я його вбив, просто був купол, а я стояв геній. О, а ти що вже зносив? Це з двадцяти семи. Що це не той? Ну, добре. Зараз щось важко, зараз вже на сорок. Все, зараз напряжонка. Треба вирватися. Давайте беремо п'ять, радар і форс файл. Що я зробив?
Мінус, ця пушка здалека не буде стріляти. Може, може. Я розумію, як ці люди вбивають взагалі. Мені снайпити було... Не може, що ли? Так. Ні, я вас прошу. Я маю було... Я двадцять три секунди. Я маю виграти. сімнадцять секунд. Які сорок п'ять. Які сорок п'ять в нього. одинадцять секунд. одинадцять. сорок сім. Я виграв. Підписники, привітайте мене. Я виграв free spin. Безкоштовне колесо. Катка була дуже добре зіграна, заслужено. Поставте лайк, підпишіться. І ми зараз прокрутимо колесо на прощання. Вибачте, що так довго відео не було. Школа. Free spin і... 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 Ну, двісті п'ятдесят тисяч кредитів це теж багато. Ну, добре, підписники. Всім па-па. З вами був Влад. Ставте лайк, підписки і дзвіночки. Всім па-па.